Комунальний заклад освіти Першотравенський гірничий ліцей запрошує на навчання у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році за професіями. На базі дев'яти класів: електрослюсар підземний, машиніст підземних установок. Термін навчання три з половиною роки. Та за професією кухар. Термін навчання два з половиною роки. На базі одинадцяти класів за професіями електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, термін навчання півтора роки. Та за професією машиніст електровоза, машиніст підземних установок, термін навчання півроку. Після повного курсу навчання здобувачі освіти отримають диплом кваліфікованого робітника та свідоцтво про отримання повної загальної середньої освіти. Для вступу до нашого навчального закладу не потрібні сертифікати З Н О та Ен Ем Те. Твої соціальні гарантії. Перша безкоштовна освіта, гарантована освітня стипендія, академічна у розмірі тисяча двісті п'ятдесят гривень на місяць, соціальна чотириста п'ятдесят гривень на місяць. Можливість навчання за дуальною освітою та отримання додаткової виробничої стипендії, гарантована виробнича практика та працевлаштування на підприємствах-замовниках, безкоштовне проживання у гуртожитку. Приймальна комісія Першотравенського гірничого ліцею починає свою роботу з першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Працюватиме з понеділка по п'ятницю з восьмої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Чекаємо на вас!